Як раніше у нас були така запас міцності і були резервні мережі, резервні потужності, ми могли споживачів, якщо відключити там підстанцію і заживитися інший, чи вивести енергоблок, ввести в експлуатацію інший, то зараз цього запасу немає. Сьогодні запас складає, ну я його оцінюю, мінус 20%. Коли в мирні часи цей запас був, ну, не менш 40%, не менш 40%. І це давало можливості проводити ці роботи, і споживачі це не відчували. Ну і ще ситуація така складна з фінансуванням цього обсягу робіт. Тому взимку однозначно буде дефіцит електроенергії, тому що ми не зможемо відновити ту генерацію, яка